Усім хай, з вами Spy Guy, і цей час прийшов. Я видаляю стендофф два. Е, так, я видаляю цю гру, бо зараз я назву причини. Тому що ця гра російська. Так, вона російська, ну і це погано, бо я українець, я за Україну. Якби мені стендофф як російська гра, і вибачте, що я просто буду так екран, ну, просто мені що робити. Коротше, то е, ця російська гра, і коли ми донатимо, граємо в неї, то Axlebolt, хто не знав, то це розраби стендоффа, то їм платять гроші, а це російська компанія. І ця компанія, ну, вони, вони один одному дають гроші. Типу, робітникам. Коротше, то вони дають один одному гроші. Ну, не один одному. Коротше, роздають гроші за працю е, в, Акс... в цій компанії Axlebolt. І все. І, ну, і вони в своєму житті їх тратять на там газ, за світло, за там ще щось. І за це, якби, воно державі платиться. І ну, якби держава платить ще ті гроші на військову техніку, яка вбиває українців. Реально. Ну, це не дуже так добре. І так що, ну, як я і вам рекомендую українцям, якщо тут є українці, і стендоферам, ну, ви можете видалити, але я вас не примушую. Ну, ну, так. Але якщо б ця гра була українською, то б я в неї з задоволенням грав. Ну, не, ну, ні, не, ну, в принципі, не так прям дуже-дуже багато, але просто в неї, в принципі, часто заходив, грав. Але так я тут не хочу. Я проти цього, що роблять росіянці, так що я, не, я буду видаляти стендофф на ваших очах. Так. Так. Історія була велика. І я видаляю стендофф два. Ця гра видала. Дякую всім за перегляд. Я думаю, ви зрозуміли свою помилку. Ну, ви можете далі грати. Але я вам просто говорю, що, ну, по-моєму, це не дуже добре. Ну, ось такий я поступок зробив. Напишіть в коментарях, як ви до цього сприймаєтесь. І усім па-па. До скорих зустрічей.